Друзі, всім привіт! На дворі несеться літо, тому саме час їсти фаршировані перці. Беремо молоді та хрусткі зелені перці та позбавляємо їх насіння. Ось так. Далі нам потрібно підготувати моркву та цибулю. Почистимо їх та нашаткуємо на дрібні шматочки. Тепер на розігрітій пательні смажимо до м'якості цибулю, а слідом і моркву. Заміксуємо начинку. У невелику ємність покладемо курячий фарш, посолимо та поперчимо. Пересипемо засмажку та ретельно замішаємо до однорідності. З допомогою чайної ложки щільно наповнимо наші перці. Ось так. І тепер перекладемо їх у каструлю та зальємо томатним соусом, кетчупом та водою. Тушкуємо під кришкою півгодини. Подаю зі сметаною та свіжою зеленню.